Станція метро Студентська, вулиця Студентська, пиво «Студент». Ці назви якнайкраще відповідають місту, в якому нараховується більш ніж вісімдесят вищих навчальних закладів. Найстаріший на цьому тижні відмічав своє двохсотріччя. День народження Харківського університету імені Каразіна співпав ще з одним святом – Міжнародним днем студента. В університеті святкування почалося ще зранку і до вечора перетворилося на загальні гуляння. Цьому сприяв і святковий настрій студентської молоді, і два концерти на головних площах міста. Холодна погода лише підбадьорювала студентів. Вони зігрівалися пивом та іншими напоями та гуляли напрямком від площі Свободи до площі Конституції і навпаки.
Собираемся на площадь идти, встретимся с нашими одногруппниками. Потом будет видно.
Навіть юнаки та дівчата, що приїхали навчатися до Харкова з жарких південних країн, незважаючи на холод і вітер, усе-таки відзначали його із щирим українським розмахом.
Отдыхает, пьет чуть-чуть, но позывает это на дискотека.
Студентів-іноземців зараз у Харкові майже сім тисяч. Вони тут за порівняно дешевою, але якісною освітою. Деякі навіть укладають шлюби з українськими дівчатами. Кохання коханням, але зі шлюбним посвідченням сплата за навчання стає вдвічі дешевшою. Проте харківські юні леді з цього приводу не переймаються. Вони вірять у міжнародну любов.
Они очень хорошие, очень хорошие друзья, очень отзывчивые.
Мы хорошо общаемся с ними.
Да.
У меня есть друг, показать фотографию? Мелисса, если ты меня видишь, привет тебе. Тоже празднуют, но они собираются в основном вместе, и там в общежитии или куда они идут, просто пьют. Он должен мне позвонить, может, мы будем праздновать вместе.
But fuck, you know, one course.
Слов'янський день студента святкується двадцять п'ятого грудня в День Тетяни. На честь матері графа Шувалова, який у вісімнадцятому сторіччі підготував указ про заснування Московського університету та гімназії. З тих часів студенти звикли святкувати Тетянин день нічними гулянками, піснями та веселим галасом. Недарма у багатьох старих пісеньках римуються «Сп'яну» і «Тетяна». Тетянин день лишається безтурботним та веселим дотепер. Однак є невеличка різниця. В ті давні часи поліція за вказівками начальства студентів не затримувала. Зараз буває. Навіть курсанти університету внутрішніх справ, незважаючи на свою причетність до свята, в цей день пильнували веселих юнаків та дівчат.
Как говорится, стремимся, чтобы в обществе был порядок. То есть, если люди выпили,
И призываем всех брать, смотреть на нас и брать пример с нас. Вот так как мы стоим и
Зусилля виявилися недаремними. Для представників швидкої допомоги святкування Дня студента пройшло спокійно. Всього за вечір сімнадцятого листопада до них надійшло п'ять звернень, але до лікарні не потрапив ніхто.